Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, обговорюємо вчорашню заяву губернатора штату Флорида Рона Десантіса в контексті його виходу з виборчої кампанії 2024 року та підтримки колишнього президента США Дональда Трампа на номінацію єдиного кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Заява була зроблена у відео, яке було опубліковано в мережі X, колишня Twitter. І це фактично відбулось за 2 дня до проведення праймеріз в штаті Нью-Гемпшир. Десантіс зазначив наступне. Для мене зрозуміло, що більшість республіканців на праймеріз хочуть дати Дональду Трампу ще один шанс. Також Десантіс згадав Нікі Гейлі в достатньо негативному форматі для неї, заявивши, що республіканці не можуть повернутися до старої республіканської гвардії минулих років, переробленої форми перегрітого корпоратизму, який представляє Нікі Гейлі, натякаючи на те, що остання не зможе, власне, отримати перемогу на праймеріз і фактично обігнати колишнього президента США Дональда Трампа. Поговоримо про причини такого рішення Десантіса, вони є в більшій мірі об'єктивними. І перша причина, вона виходить з того, що Десантіс мав розуміння, що не зможе скласти конкуренцію колишньому президенту США Дональду Трампу, оскільки перевага Трампа, вона збільшувалася від місяця до місяця з моменту, коли останній оголосив про свої президентські амбіції, а підтримка Десантіса, вона зменшувалась знову ж таки. І якраз Десантіс не зміг перехоплювати ось цю підтримку в Дональда Трампа, а навпаки втрачав ще й свою. І тут Інститут американістики абсолютно правильно відзначає, що фактично Десантіс і Трамп, вони боролись за одне таке електоральне поле, яке, власне, знаходиться в республіканській партії. Їхня риторика, вона була в деяких питаннях, знову ж таки, схожа. В зовнішній політиці ми також знаходили певні схожі моменти. І якщо, знову ж таки, порівнювати Трампа і Десантіса у цьому одному електоральному полі, то Трамп, власне, мав перевагу над Десантісом. Тому і Десантіс, зрозумівши, що він не зможе показати якийсь пристойний результат на цих праймеріз, прийняв рішення про те, що він виходить з гонки. Значить, друга причина Виходить з того, що Десантіс зрозумів, що навіть не зможе претендувати на друге місце. Тобто Нікі Гейлі, вона в останній період часу почала набирати оберти, показувати імпульс у виборчій кампанії до зростання своїх рейтингів. І, відповідно, Десантіс втратив другу позицію, і останні соціологічні опитування, власне, це показували, що Десантіс, він на третій, знову ж таки, позиції. Незважаючи на його друге місце за результатами кокусів Айові, соціологія по Нью-Гемпширу там загалом показує Десантісу жалюгідні 4-6%, і він прекрасно розуміє, що це точно не той результат, на який він сподівався. Це друга причина. Третя причина – це, вона трошки пов'язана з другою, уникнення розгромної поразки в штаті Нью-Гемпшир. Останні соціологічні опитування показують підтримку Десантіса у цьому штаті на рівні 4-6%. І це надзвичайно мало на фоні того, що Трамп має 50%, Гейлі 39 там, до 40%. Тобто відрив дуже і дуже великий. Тому Десантіс, власне, і прийняв рішення перед Нью-Гемпширом зняти свою кандидатуру. Хоча, чесно, я думав, що він все ж таки пройде хоча б декілька штатів, так, або хоча б дотримається до супервівторка. Вже після супервівторка буде думати, знімати йому кандидатуру свою з праймеріз чи ні. Тобто він міг Нью-Гемпшир знову ж таки взяти за дужки і боротися, до прикладу, за інші штати, де він знаходиться на другому місці. До прикладу, це штат Флорида, його рідний штат. Там він показує все ж таки другу позицію. Міг би включитися у боротьбу за той штат. Але все ж таки прийняв рішення вже зійти з дистанції зараз. Ну і остання причина – це достатньо слабкий останній формат Town Halls у штаті Нью-Гемпшир, так, який, власне, був показником можливого зняття Десантіса з виборчих перегонів. Ми розбирали цей формат, який відбувся на минулому тижні, його проводив CNN, де, власне, Десантіс спілкувався з громадою Нью-Гемпшира, і я вже тоді зазначав про те, що це дуже і дуже було слабко з боку Десантіса.
І це теж був такий показник того, що у Десантіса там опускались руки, чи було розуміння того, що, напевно, це вже все для нього. Ну і останнє — це помилки там під час виборчої кампанії, це не зовсім вдалий час виголошення своїх президентських амбіцій, дуже невпевнений старт під час перших дебатів і інші, знову ж таки, помилки, які, власне, призвели до цього результату. І тепер щодо висновків, що буде відбуватися далі. Перше, Трамп і Гейлі залишаються єдиними потенційними кандидатами на посаду президента США від республіканської партії. Далі, відтік більшості голосів Десантіса, зрозуміло, в бік Трампа, оскільки і Трамп, і Десантіс боролись за фактично одне електоральне поле в республіканській партії. Щось, звичайно, відійде Гейлі, але це буде набагато менше голосів, відсотків, ніж до Дональда Трампа. Третій висновок, він є достатньо невтішний для самої Нікі Гейлі, оскільки після рішення Десантіса у неї залишаються дуже і дуже мізерні шанси на перемогу в праймеріз у Трампа. Щось має відбутися екстраординарне з Трампом, так, для того, щоб Гейлі змогла перехопити в нього першість. І ще, що я додав у висновках, це ще очікування рішення Верховного суду щодо участі або ж не участі Трампа у виборах. Тобто це ще одна важлива подія в контексті праймері серед республіканців. І якщо ми вже отримаємо рішення, тоді ми вже точно будемо розуміти на рахунок того, хто ж буде представником від республіканської партії на загальних виборах президента США, які мають відбутися у листопаді 2024 року. Ось це так коротко ми проаналізували ту заяву Десантіса, яку він здійснив протягом неділі 21 січня 2024 року. Спостерігаємо далі, як, власне, будуть розвиватись події в контексті виборчих перегонів серед республіканців. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!